Понад 6 мільйонів гривень на святковий лук витратила дружина українського боксера Олександра Усика. Я не рахував особисто, але подейкують, що саме стільки коштував її шикарний зовнішній вигляд, яким вона вразила усіх нас в усіх аспектах цього слова.
Ну, так кажуть. Але ти знаєш, я, наприклад, не бачила в жодному цьому відеорозборі її луку, хто дизайнер і скільки взагалі ця сукня може коштувати. Інша справа, писала про сережки, про годинники, сумочку, які дійсно сумарно можуть коштувати як квартира у Києві. Ну, теж такі, ну, я не знаю, ну, вони заробляють і купують. Тому я не знаю, я не беруся.
Це все було на дні народження у доньки боксера, але чи вперше дружина Усика з'явилась в такому лухурі луці, і чи любить вона загалом цей важкий люкс, більше знає наш бар Пліткар.
Угу.
Зараз про все це подивимось у цій чудовій рубриці.
Вітаю, Барі Пліткар. Що я тут дізнався? Щось дорогою багатою. Катерина Усик, як виявилось, не просто дружина всесвітньо відомого боксера, а справжня цінителька розкоші. Уявіть, нещодавно їхня з Олександром донька відсвяткувала своє 15-річчя. І це була не просто вечірка, це була справжня тусовка в стилі важкий люкс. Я вже мовчу про те, що там виступала Дорофєєва і Ко, були різні фотозони і так далі. Адже коли з'явилася Катерина, то було ховайся. Сукня дружини боксера сама по собі, походу, коштувала як однушка під Києвом. Але то таке. Як підрахували користувачі соціальних мереж із офіційних сайтів брендів, Катерина вийшла з сумкою за 52 тисячі доларів. Так, ви не ослухалися, це понад 2 мільйона гривень. Годинником за 53 тисячі доларів. А ще були сережки. О, ці сережки 54 тисячі євро. Тож підрахуємо. Тільки на прикраси пішло понад 6,5 мільйона гривень. Нормас? Олександр грошей не пошкодував. В принципі, як і завжди, якщо чесно. Про образи Катерини реально можна складати легенди. Куртка за понад 100 тисяч гривень, кросівки за 40 і let's go на прогулянку. А он сумочка від відомого французького бренду за більше як 350 тисяч гривень. Як вам? Знається на розкоші. Алек Болдвін. Ой, ця історія – це прям справжня драма. Ви ж пам'ятаєте, як 66-річна зірка стрічки «Перл Харбор» випадково застрелив українську операторку Галину Ганчин на зйомках фільму «Іржа»? Бам. Цей трагічний випадок тоді просто вирвався на перші шпальти усіх таблоїдів. І, як казав актор, він не знав, що пістолет заряджений, натиснув на курок і все, людини немає. Болдвін, звичайно, став головним підозрюваним.
Судовий процес тривав роками. Однак у липні минулого року суд виніс остаточний вирок і зняв з Алека всі звинувачення. Але ви не повірите, наскільки це залишило слід на його психіці. Дружина актора Гіларія Болдвін нещодавно розповіла в одному з інтерв'ю, що Алек не міг вибратися з тої трагедії. У нього було сильне почуття провини, і він навіть відкрито говорив, що хотів вкоротити собі віку. Він почав боротися з депресією, і актора навіть кілька разів ушпиталювали. Ось тобі і Голлівуд. Не все те золото, що блищить, як то кажуть. Оскар – місце для помсти. Гелі Беррі з фільму «Жінка-кішка» і Едріан Броуді, зірка картини «Кінг-Конг», поцілувалися прямо на червоній доріжці. Знаєте, в чому прикол? У 2003 році Броуді на «Оскарі» на очах у всіх поцілував Гелі, коли вона вручала йому статуетку. Це був один з найбільш пам'ятних моментів в історії Оскара. Але, як ви розумієте, з часом старі борги не забуваються. І ось на цьогорічному Оскарі Геллі вирішила його повернути. Вона підійшла до нього і поцілувала прямо перед десятками фотографів. Це було так несподівано та пристрасно, що публіка була просто в шоці. Але ось що найсмішніше. Дружина Броуді, Джорджина, стояла і спокійно дивилася на все це шоу, ніби нічого особливого не відбувається. Ну, я б, чесно кажучи, на її місці вже почав би знімати відео на телефон для доказу подружньої зради у суді. Бо у того Броуді взагалі якесь дивне ставлення до своєї дружини, якщо чесно. Коли він піднімався на сцену, аби забрати свій Оскар, який він виграв за фільм «Бруталіст», він дістав з рота жуйку, кинув прямо у свою дружину. Світло його очей, уявляєте? Ну, типу, я не знаю, які у них там взагалі відносини, але як мінімум це було образливо. Він у руках тримає Оскар, а вона його пожовану жуйку без цукру. Ну, таке щось. Дженніфер Лопес та Бен Аффлек. Там ще той драматичний мікс. Хоча там справжня бомба вибухнула на тлі чуток про воз'єднання Бена з його колишньою дружиною, акторкою Дженніфер Гарнер, яка зіграла у супергеройському фільмі «Електра». Уявіть собі, Лопес ревнує. Не встигли розлучитися, а він вже до колишньої пострибав. Ну, який? Близькі до співачки кажуть, що вона просто не в собі. Вона витратила стільки часу, аби знову побудувати з ним щасливу сім'ю. Підтримувала його у лікуванні алкоголізму. Та все марно, нічого не вийшло. І тепер цей Бен знову тусується з екс-дружиною. Нормальний? Так і це, я вам скажу, ще й не просто любовний трикутник, це ціла любовна квадратна арена. Адже, ну, це так, для повного ефекту. Новий бойфренд Дженніфер, з яким, як ходять чутки, вона збирається заручитися, якби теж не розуміє, що взагалі за цирк відбувається. Тепер це навіть більше схоже на драму, ніж на комедію, якщо чесно. Отак. Це був Бар Пліткар. Побачимося наступного тижня.